Бажаю здоров'я! Сьогодні розглянемо простий одно-двоточковий ремінь. Розпочнемо з фіксації. Ремінь складається з двох частин. Кріплення в передню антабку здійснюється металевим посиленим антибліковим карабіном та закриваємо резинкою, щоб карабін не шумів. Позаду на шийці прикладу або в спеціально відведене місце заводимо хлястик, так зване додаткове кріплення з металевим напівкільцем. Далі просовуємо в пряжку. Іншу частину ременя розплітаємо з пряжок та вільний хлястик заводимо в кільце. І таким самим методом в зворотньому напрямку, щоб не було послаблення. Ми зафіксували ремінь, перейдемо до його функціоналу та оглянемо деталі. Ми використовуємо поліамідну плетену стропу шириною 40 мм, товщина якої 1,5 мм. Різновиди стропи маємо в шістьох кольорах: чорний, койот, мультикам, олива, піксель та оновлений мультикам. Ми відрізняємось від конкурентів, оскільки використовуємо замість ниток кріплення металевими заклепками. Дана технологія називається тантрак. Заклепки більш міцніші за нитки. Що стосується фурнітури, пряжка, перехідна рамка – це в нас компанія Wujin. Розробила фурнітуру з ацеталу та поліаміду. Перейдемо до функціоналу. Ремінь повинен проходити по правому плечу та виходити під лівою рукою, оскільки правильне носіння збройового ременя забезпечує повний його функціонал. Саме головне в ремені – це петля регулювання довжини, яка знаходиться під лівою рукою. Завдяки ній ви можете підрегулювати розмір ременя за своїм об'ємом або звести зброю в бойове положення, щоб працювати. Інший спосіб звести ваше знаряддя праці, просунувши руку під ременем. В ремені передбачений перехід в одноточкове положення. Для того, щоб це зробити, потрібно від'єднати передній карабін та перевести в додаткове напівкільце, те, що біля прикладу. В цьому положенні також регулюється розмір завдяки петлі. Тепер з легкістю зводимо побратима, робимо перекладку з плеча на плече. Дякую, що додивилися до кінця. Бажаю міцного. Слава Україні!